Сьогодні в нас буде розклад для червової дами. Всім червовим дамам привіт! Ми будемо дивитися сферу кохання, почуттів, відносин. І також буде наприкінці маленький бонус, розклад на картах Таро, щоб глибше подивитися ситуацію. Всі, хто дивиться червова дама, загадуємо себе, концентруємо увагу. Подивимось, що у вас відбувається у сфері відносин з вашим коханим чоловіком. Або просто в кого немає ще коханого, то коли червова дама його зустріне. В житті червової дами є два чоловіки – Хрестовий король і Бубновий. Інтереси Хрестового короля до вас лежать ближче, ніж проявлення Бубнового. Але наша дама знаходиться на виборі. Допомагати цей вибір правильний, як на думку пікового короля, який є тут в розкладі або вашим батьком, або е, старшим братом. Ну, взагалі краще підходить як батько, який е, слідкує за вашими відносинами з Хрестовим королем і не дуже цьому е, радий, якби його інтереси і його дії протиставляються піковому королю, але ви більш схильні своїми життєвими надіями до Хрестового. Цей старший чоловік, він слідкує за відносинами з життям цього Хрестового короля і уважно слідкує. І чому він проти? Тому що Хрестовий король знаходиться у відносинах з іншою жінкою, бубновою дамою.
Тут їхні сердечності випадають разом. Бубнова дама, вона ревнує до вас, до вашого дому. Вона може знати, що у вас відносини з Хрестовим королем. Ваш батько або цей старший чоловік, він кладе свої життєві надії на те, щоб ви для свого життя обрали саме бубнового короля, вільного чоловіка. Обидва короля проявляються до дами. Хрестовий король, в свою чергу, розказує вам за свої інтереси, які він до вас, за свої почуття, які він до вас відчуває. І тим самим якби виправдовується, каже, що так, є жінка, яка живе зі мною, але я ніяких дій до неї не вчиняю. Холодний до неї, тобто нема в нього ніяких почуттів, не дивлячись на їхній союз. І вона сама проявляється до моєї сердечності зі своїми інтересами. І, типу, я не хочу бути з нею, а хочу все-таки бути з тобою. Але червова дама бачить дії, ви бачите дії цього чоловіка як недостатньо, теж як холодні, він не може прийняти остаточне рішення. Ви думаєте про його розрив з бубновою дамою, може він вам про це говорить. Але це не робиться. І е, хоч він там якісь дії робить, але це все проблемно, затягується. І виходить тільки його розмови, що от ми з нею не живемо, а я хочу жити з тобою. Вся ця ситуація його подружнього або просто спільного життя з цією бубновою дамою спричиняє для вас душевні страждання, і взагалі це як проблема для вас. І ви схиляєтесь більше до того, як проявляє себе саме бубновий король. Вам більш подобається, оскільки ви жадаєте подружнього життя або, або не подружнього, міцного союзу, або просто чоловіка, який буде тільки ваш, а ви його. І ви для себе вирішили, що оці от Червова дама прислухається до свого того старшого чоловіка, пікового короля. Вона, ви оцінюєте ситуацію, все-таки дивиться, що варто закінчувати з цими своїми мріями стосовно цього Хрестового короля, оскільки ситуація затягується, нічого не робиться, а я знаю, як я хочу, що мені потрібно, мені потрібна стабільність. І правильно, жінці потрібна стабільність, коли чоловік належить їй серцем і всім, а вона йому. Тому ви у відносинах, якби вам більше по серцю саме бубновий король. Дивлячись на цю ситуацію, хоч і інтереси Хрестового до вас стоять ближче, але <laughs> бубновий їх вже підпирає. А, ці всі проявлення цього Хрестового короля, як він себе проявляє у відносинах зі своїми надіями, ви вже, вас починає це засмучувати, і його, його життя, його дім, його думки, це все там крутиться, і ви вже сприймаєте це як обман, дуже тяжкі розмови можуть йти про його життя. Тобто ви змушувати його не можете покинути бубнову даму. І правильно, навіщо вам це робити? А чоловік повинен сам вирішити, з ким він хоче бути. Якщо він не може прийняти рішення, то значить вибрав і живи там. А, правильно, треба йти в нове, і ви все-таки схиляєтесь е, до бубнового короля. Бо цей е, піковий, він хоче е, для вас, хоче бубнового вільного чоловіка, який буде тільки ваш, і е, ви знаєте і думаєте, що він схиляється до дому бубнового короля. Я думаю, що це ваш батько, який е, про вас піклується. Але е, не дивлячись на те, що ви вже знаєте, хто е, такий Хрестовий король, який все затягує, е, нічого не приймає, ніяких рішень, е, він буде ще проявлятися, проявлятися, він проявляється зі своїми дзвінками, е, щоб ви з ним взаємодіяли. А якщо ви йому скажете, що от я от прийняла рішення, і, і саме цікаве, що він знає, що у вас з'явився бубновий король, він уже його в думках тримає. Він знає, що в нього є конкурент, тобто і бубновий король також знає про а, те, що ваше серце було, так сказати, невільне, те, що тут присутні інтереси Хрестового. Ведуться розмови, тобто вам допомагають зробити вибір одразу три чоловіка. Сам Хрестовий, новий бубновий, ще й ваш е, батько або брат.
Давайте запитаємо, а що, що в інших карт, що для дами показує наша ця вся ситуація? Бо в мене таке враження, що навіть вибір за вас роблять, дуже сильно вам допомагають в цьому. Так, випадає така е, цікава карта з двох сторін. Е, на першій ми бачимо е, трьох чоловіків, які полюють, вони на полюванні, і поруч стоїть якийсь маленький хлопчик, який чекає, в принципі, куди ж скажуть йти, в яку сторону. Туди він і піде за ними. Тобто ці три чоловіки так і символізують оцих трьох: хрестового, пікового і бубнового короля. Всі вони полюють на одну ту саму здобич. І тут протиставляється як віддзеркалення ще один варіант. Ну, в принципі, вони говорять одне і те саме. Ці картинки. Тут також зображено три чоловіки. О, я думаю, що це також наші королі, ваші, ваші королі, які хочуть вполювати для себе кожен свою рибу. Кожен для себе хоче отримати якусь вигоду. І всі вони діють е, по-різному. Той рибак, що на березі, він ловить своє, цей, що з сітями, він своє, а третій просто в човні чекає, що ж буде в результаті. Цей, що з сітями, він уже як такий е, трошки обленився, він уже з удочкою не стоїть, він уже просто сіть закидає. Чим більше риби, тим краще, сам уже просто не напрягається. Але тут ваші інтереси трошки не враховуються, тут вони полюють кожен на свою вигоду. Це про те, як одна карта може розказати одразу всю ситуацію на полюванні, тобто ви їхня ціль, але в цій ситуації ваші інтереси не враховуються. Вони наче самі за вас роблять вибір. А як далі буде розвиватися ситуація з цими королями для вас?
З-під серцем піковий туз. В думках при порозі, що було, що буде. Ну, на серці у вас все-таки Хрестовий король, ви до нього сердечно тягнетесь, але вже відчуваєте, що ці відносини вам не підходять. І ви хочете поставити на паузу, але вже підсвідомо у вас як зріє розрив, що цю ситуацію вже треба не просто ставити на паузу, а остаточно закінчувати. Оскільки ці обдумування про його життя, яке воно в нього там, вам приносять розчарування. В минулому до вас почав проявлятися бубновий король, і вам це спочатку чогось вас це засмучувало навіть. І ці маленькі його кроки, як смуток був через це, що може це не той чоловік, який вам треба. І навіть зли ви всі його розмови. Але при порозі випадає, що він буде до вас проявлятися, свої інтереси, вони випадають тут при порозі, його сердечність випадає. І також інтереси Хрестового короля, які інтереси Бубнового будуть протиставлятися інтересам Хрестового короля. Але на майбутнє ви все-таки будете взаємодіяти ще з Хрестовим королем, ви йому не прикриваєте дорогу в ваше життя. І він буде ще там або дзвонити, або з вами говорити. Тут явно випадають ваша спільна дорога і його розмови. Але вже в голові у вас буде е, план, ви будете уявляти в вашому житті саме Бубнового короля.
Але бубновий король, не дивлячись на те, що він буде проявляти свою сердечність і інтереси, може щось вам пропонувати, якісь зустрічі і побачення, він не буде лізти зі своїми життєвими надіями в ваше життя. Наче дає вам час, щоб ви самі подумали. І от що залишилось за кадром у вас, е, не пішло в розклад, е, саме ваші відносини, сердечність, бажання, ваші дії, е, дії бубнового хрестового, думка пікового короля на дії хрестового і сердечність хрестового короля. Тобто дама вирішила поки побути в роздумах, не знаю, що й робити з цим всім. І ви вирішили, що треба якось поставити на паузу цього хрестового короля, і це все треба закінчувати, тому що ваші плани і надії не реалізуються з цим чоловіком. Те, що ви хотіли і думали, воно не здійсниться з ним. І ви вже це розумієте. Розумієте, що це треба закінчувати, але це трохи затягне час, бо, бо буде ще проявлятися хрестовий, ви ще будете пускати його зі своїми розмовами. Їх буде двоє, і бубновий, і хрестовий. Давайте зробимо діагностику на картах Таро на цю ситуацію. Що робити червовій дамі? Щоб краще роздивитися цю всю ситуацію глибше, краще зробити діагностику на Таро.